На каналі Міра і Зоя. Як ви зрозуміли по назві, у нас буде новий учасничок. Це, звичайно ж, наша улюблена і гарна Мірешка. По...
Всім привіт!
Там, ось вона, бачите, така я. Е, ну, тому що, ну, розумієте, у нас е, нема роблоксів, пішли. Ідеш? До речі, ми зараз в мене в гостях, це дуже прикольно.
Угу. Куди йдемо?
Ем, давай сюди. Ем, е, яку ти тут хочеш порку?
Давай за bubble tea.
Bubble tea?
От сюди.
Ну, давай, я там уже була.
Була?
Та, але я не пройшла.
Угу.
Вона тяжко.
Я йду сюди.
Мгм. А тут тільки одна дорога.
А. Угу. Поки що все легко.
На, круже... е, на кружочки не можна натискати. Ну, на ось ці.
Я знаю. Ну тут поки що все досить легко.
Та, тут досить все легко.
Мгм.
Бути на ось цьому треба дуже акуратно.
А, чекай, а я впала.
На паличках.
А я впала. Мгм.
На паличках треба буде акуратно.
Я не нам. Я, я знаю, що тут треба бути обережним.
Тут треба дуже повільно.
Ну, не прям повільно, як ти, але я буду йти. Я буду йти, до речі, знаєш як?
Але ти не впала.
О! Я що, я що, впала до самого низу? А.
А тут, до речі, сейфів ще й нема. Я ж говорю, що це дуже тяжко. А, до речі, я вже піднялась, до речі, достатньо високо.
Угу.
А тут трошки постою, бо в мене руки потіють. До речі, ми тільки ми гуляли дві години.
Угу.
Як ви зрозуміли, е, то нам ще не два... е, Давай скажемо, що нам нема дванадцяти, насправді.
Окей.
Добре, нам нема дванадцяти. А роки ми скажемо пізніше. І скажемо, що нам, е, нам більше вісьми.
Угу. Але ми вже почали запис, тому, знаєте, моя подружка Зоя. М.
Звідти я хочу сьогодні сказати, яке в мене перша буква ім'я.
М.
Я зараз скажу. Перша буква ім'я, е, давай ти скажеш.
А моя перша буква М.
А моя я.
Тому я й обрала б це, е, це ім'я Міра.
А можливо, її звати Міра.
Може.
А мене вже звати точно не Міра. Як ви зрозуміли.
Не Зоя. <laughs>
Ну так, не Зоя.
Угу.
Мене звати точно не Зоя.
Куди я, в- я впала на ті кружечки? Я вже була дуже далеко. М. Ти де вже?
Ось я тут. А ти тут була?
О! Ні, диви, де я. <laughs> Подивися вниз, я на тих патичках. <laughs> Просто я впала з е, дуже великого рівня.
А, понятно.
Ну як з дуже великого? Я впала з е, ну, цих таких штук, е, драбинок знов впала. М.
А може давай е, пройдемо на якусь іншу мапу? Ну як, якщо хтось з нас пройде, то він може піти на іншу мапу пограти.
Так.
Так, підписники, щось ми дуже мовчазні з Зоєю.
Та.
Ви би знали, як важко називати один одного по нашим псевдонімам.
А. Если... Давай іншу мапу.
Ой, ти впала?
А та там, знаєш, там така, така є штука, де я впала.
<laughs> Ну, давай спробуємо пройти. Якщо хтось з нас пройде, то ми можемо перейти на іншу мапу.
Добре. Так, давай.
О, я чуть не впала, капець.
Ем, добре, ем, до речі, Марійки розряджається, і так ми зараз міняємося місцями.
Тому... <gasps> Куда? Куда? Фу.
Марійка, міняємося, подушку свою забирай. Так, до речі, ми зараз в мене в гостях.
Ти вже казала.
Угу. Це дуже прикольно. Ми зараз ще будемо грає, е, гратися, до речі, ми вже з ним.
Yes.
Е, дивись, ми, буде, ми тут вже граємо е, чотири хвилини приблизно.
Приблизно.
Так, трошки більше. І, е, е, якщо чесно, ми трошки мовчазливі, але це тому що е, ми зараз е, з холодного двора, там був дощ, а ми все рівно гуляли.
Хе-хе.
Я!
Агугу-гага.
Добре, давай при підписниках так не будемо. Тож я напевно, що нас взагалі є вони, окрім нас.
Добре.
Ну, і окрім мами і тата наших.
То, звичайно, що в нас будуть новенькі підписнички.
Навіть не мама і не тато, і не наші брати-сестри. До речі, давай скажемо, чи в нас є брати чи сестри.
Так. Окей.
У мене є брат старший і мама, і тато. До речі, тато у мене на війні, йому сорок чотири роки. сорок чотири. А давай тепер ти розкажеш про свого тата.
Ну, я, я точно не знаю, скільки моєму татові років.
Моєму точно сорок чотири, бо в нього...
Окей, давай, е, нам дуже важко проходити, тому давай е, повертаємось.
Давай підемо на самі легкі.
Так ні. А як звідси вийти?
На, на, Маріка, ем, там кому...
О. <clears throat> Давай оце такий пончик. Оце пончик тавру.
Ні, Маріка, ти не туди зайшла.
А, куди?
А, ні, тебе просто закрито тут. Бачиш тут?
О.
Все, на. Ем, ми, давай, ми зараз, е, дивись, е, бачиш, я ось тут стою одна.
Зараз я йду до тебе.
Бачиш, так я стрибаю?
Та ось, я так уже тут. Давай підемо на якісь інше.
Дивись, ми зараз ідемо, давай сюди.
Давай сюди.
Е, куди хочеш звідти?
Ого, морозиво.
Гомо, е, давай морозиво.
О, та тут взагалі легкотня якась.
Легкотня ти на словах говориш.
До речі, здається, тут також була. Я не впевнена.
Я.
Що тут я, можливо, не була.
Є. Я.
Тут, а, а як мені, це дуже тяжко.
А як у мене це вже легше, ніж це.
Ну так, це легше, але трошки все одно тяжко. Я би не сказала, що це легко.
Я би сказала, що це легко. Ну, точно в сто разів легше, ніж то.
Ну це точно.
Капець, куди я впала?
Я зараз.
Я впала лише через те, що...
Дивися, я тут стрибаю, тебе бачу.
Ага, в мене просто баги якісь були.
Ну так, я розумію, мене також і за багів я падала.
М, Підписнички.
О, я тут!
Ну я.
А, я впала!
Я сказала я. Ну, ви вже знаєте і так її першу букву, тому... Зой. <laughs> Це нічого страшного. Я. Ну, не вже треба знати.
Звісно, то, тебе є подруга Яна, забула, Яна Піверчук.
А, точно.
А мене, здається, звати інше ім'я, можливо. Можливо, Яна.
<laughs> Але ж е, тут вже легко догадатися, яке ім'я, бо...
А ще Ярина є.
Ага, точно.
І не тільки. Ярина, можливо, Ярослава.
Ярик. <laughs>
Ні, не Ярик, це хлопчик. Ну, як ви зрозуміли, ми дівчата.
Ну та.
Як це не можна?
Ну.
Це можна, це неможливо. До речі, чи де ти?
Я вже на оцих тонких палках.
А я там, знаєш, де два морозива? І там трошки вище.
Знаю, я там. Я там, я там впала була якраз на тих двох морозивих. Ой, я якраз біля тих двох морозивих.
А я ж тут вже на, на стінках. Ой, я впала.
Ой, я не бачу.
Я впала просто.
Фу, я чуть не впала. Хоч би дострибнула. Є, я дострибну до цього морозу. І оп.
Це саме легке було морозиво.
Не знаю, просто на початку, знаєш, важко на нього стрибнути.
Угу. Я зараз на стінках, це дуже тяжко.
О, я тут. А. Стінки я вроді вмію трохи проходити, але.
Я боюся на другий.
А! Фух, я чуть не впала.
На другий я впала.
І...
А, я впала на самий початок.
Капець.
А ну добре, якщо хтось прийде, ми підемо на іншу карту.
Я пройшла.
До речі, ми будемо це відео, напевно, знімати максимум тринадцять хвилин, тому що YouTube, коли ми переносили, тому що я не знаю, чомусь нам не дозволили.
Кап...
Давай на іншу карту, я постійно падаю на ній. Я на іншу йду, Марій.
Окей, а...
Ріка, я тут уже.
Міра.
Ріка, йди сюди до мене.
Міра. Я Міра! Ну капець, чого ти мене постійно путаєш зі своєю подругою?
Ну, ми такі схожі, тільки вона худенька.
Може, будь ласка, Маріка, ну вийди, мені одні тут скучно грати буде.
Фу. Ти почекай, я і так вже падаю.
А тут є кекс з Орео.
Давай до... Я, я чого говорила?
Ну це кекс Орео. Де, е, іди сюди. Бачиш, я тут.
Yes! Я йду в Орео.
Добре, я також хотіла, е, хотіла сюди якраз таки.
Та тут печенька!
Та, в- до речі, це найкращий, це найлегкіший поки що паркур.
Серйозно?
Угу.
Ну так, він надто легкий, як на мене. Той був важче чуть-чуть.
А то всі, всі були важкіші. Це перший паркур, де я на початку не впала.
<laughs>
Я впала. Але це із-за того, що, е, що в мене баг був.
У мене також був баг, тому я... Так, стоп, я що, вже пройшла? А, фух, я вже... Я вже подумала, що я так швидко пройшла.
Ні, ти швидко так не пройдеш.
А!
Тут є довгі паркури.
Я не лякалася.
Тут е, дуже тяжкі паркури достатньо. Скажи, мені, е, ми грали з е, Зоя з підписниками, це було так тяжко. А Міра, ну, було також тяжкенько.
А! Але я за ту міру пройшла.
Я Зою.
Але ти на іншому паркурі, не на, на тому. Ух, я вже не лякала, що я впала.
Ой, а чо?
А, я чуть не впала.
А я не знаю, у мене якийсь баг стався. Чи я, е, це не баг був, я не знаю. До речі, ба- баг, підписники ніякі баги не бачать, тільки я.
Диви, де я вже. Давай прикол. Ой, я тебе бачу, хіло.
До речі, давай трошки голосніше говорити, мені здається, підписникам буде краще. До речі, це відео, напевно, буде довше.
А! Уф, я чуть не впала.
До речі, ми вже граємо десять, одинадцять хвилин, а ми будемо грати, напевно, тринадцять.
А, куда? Капець.
Ріка, у нас час закінчується.
А, я впала на самий низ. Коротше, йдемо звідси.
Ріка. Ні, Маріка, ну я...
Упс. Я випадково вийшла.
Ну, добре, виходимо.
Я... Звідки? А. Ну давай ще один паркур попробуємо.
Та, і після цього ж у нас ще є три хвилини.
Оце кексик, оцей такий рожевий, дивись. Отут, я тут стрибаю. Не туди, в іншу сторону, от сюди, бачиш?
Я не хочу кексик.
Ну, тоді підемо, може, сюди. Круасан.
А ні, давай сюди. Біле, бачила?
Я й хочу. Усе, я зайшла.
Ти на круасан.
О, це легенько.
Трошки.
Ой. <laughs> Як...
Ой, трошки легенько.
Ну, ти знаєш, таке. Тут на початку таке лише.
Угу. Дальше буде краще.
Та, хоч прикол. Ти що я можу просто... Що ці розробники якісь трошки дурненькі.
Чому?
Бо, бо це поки що не е, найлегша мапа, яку я грала.
Я... Ну, як чесно, це не найлег... не найлегше, бо я грала і тяжкі, і легкіші.
<laughs> Та ні, ну серйозно. Ну тут просто нема що робити.
Угу.
Те, що я впала, це я просто настільки засміялася, що вирішила не стрибати навіть.
Ні, а я просто не спеціально впала, я поскользнулась, можна сказати так.
<laughs>
В Роблоксі поскользнулася. До речі, ми можемо грати до чотирнадцяти хвилин.
Мяу, мяу, мяу-мяу-мяу-мяу.
А ми вже граємо майже е, тринадцять хвилин.
Мяу, мяу. Ну нічого, хтось з нас мусить сьогодні пройти ці паркурчики.
Та, це останнє буде.
Більше ми не перезаходимо. О, я тебе бачу. Хі-хі.
А я просто впала.
Тік, тік.
Там далі тяжкіше, Марій.
<laughs> Я просто наживо побачила. Наживо, наживо побачила, як Зоя впала. Але нічого страшного, вона зараз як пройде,
Угу. То вже е, то здивуєтеся.
то ніхто не буде вже сміятися з моєї Зойки.
Ну, я просто розминаюся, я сьогодні ще не грала Роблокса.
А, далі стінки.
А я на них і впала.
М, А, а я досить силь- я досить люблю стінки.
Я люблю їх, але падаю.
А я не впала. Хі-хі. Ура, я спершу.
Надіюсь, у нас буде хіба один підписник. Це один підписник буде нашим королем.
Угу.
І якщо е, перший підписник, знаєш, що отримає? Що? Бокс. Якщо він з України і живе в Івано-Франківську десь в селі або у місті, ми йому відправимо бокс.
О, а ще.
Ем, там будуть різні цукерочки, жилечки. Ем,
І міні-сквішики.
ні, ні, там буде одна сторінка мого наклеєчного життя.
А. М.
Або наклейки якісь відправимо.
Мгм. О, капець, фу.
До речі, ми, Марійка, вже майже п'ятнадцять хвилин. Зараз, зараз вже не можна буде ці грати, і нам буде спускайся, падай, тому що я хочу разом е, е, попрощатися. Бачиш, мене? Ну, давай прощатися.
Ну окей.
Па- е, всім па-па-па-па, тому що е, М- Міра і Зоя.
Друзі, ви, ви були на каналі М. Міра і Зої.
І ми будемо на цьому закінчувати відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І любіть наш канал. А ми прощаємось. Па-па-па-па.